Зараз знаходимося на полі ріпака, п'ятдесят гектарів. Ріпак був посіяний вчасно. В якому плані? Щоб була ще волога, ми одночасно орали і відразу сіяли. Це дало змогу нам отримати сходи. Норма була чотириста тисяч, ми фактично отримали триста п'ятдесят було сходів. На сьогоднішній день вже тут внесений фунгіцид і інсектицид, бо вже в оцих пастках вже ми одного прихованохоботника знайшли, не стали очікувати, зразу заїхали сюди інсектицидом, вже зробили.
А які вносили інсектициди, фунгіциди?
Захист уже ми провели інсектицидом Децис від шкідників і внесений був фунгіцид на основі карбендазиму. Через тиждень знов поїдемо інсектицидом, бо зараз уже наша програма також моніторингу вибиває, що зараз можуть піти шкідники. Зараз буде знову інсектицид, буде внесений бор і буде внесений фунгіцид, або фолікур, або тілмор.
А програма моніторингу, тобто вона аналізує умови і...
Вона аналізує погодні умови. Вони сприятливі для поширення даного шкідника. На сьогоднішній день бачимо, що нічого крім мух тут немає.
А як перезимував ріпак?
Дуже гарно, я вважаю. Тут густота, яка була триста п'ятдесят, ми і на сьогоднішній день триста п'ятдесят такої нараховуємо.
Трохи снігу було у вас тут, волога як?
Снігу було дуже мало взагалі, але ми за це і крепко хвилювалися, бо в нас було тиждень такий морозний зимою, коли температура опускалася там нижче чотирнадцяти градусів. Думали, що повимерзає, бо снігу не було тоді взагалі, там ледь-ледь білувате поле було, весь ріпак був зверху. Але, слава Богу, ріпак перезимував. Можемо глянути, що в нього тут робиться. Ось вологозабезпечення на сьогоднішній день. Повно. Ну і бур'янів теж, звісно.
А щось по гербіцидному захисту?
Е, тут з осені був тільки захист і все проти дводольних. Але осінь, я ще раз наголошу, що була дуже посушлива, що бур'яни не росли взагалі. Бур'яни вже почали.
А зараз для них сприятливо.
Да. Маємо на сьогоднішній день таку кореневу систему. Зараз ми її розріжемо. Видно, що дуже гілкується.
Є трохи дуплистість, дуплистість спостерігається там в половини ріпаку. Ну, ми надіємося, що зараз бором воно це все справа затягнеться і далі нічого не буде розвиватися. Це буде одночасно з фунгіцидом внесено. Ще ми не визначилися, ще будемо дивитися по температурним режимам. Це може бути фолікур, може бути чилмор.
Які у вас плани на який урожай?
Чотири тони. Чотири тони все. І, да.
Працюєте на це?
І ріпак, щоб так по сімсот доларів за тонну.